Нові російсько-білоруські навчання. Що вони означають?
Там збереглася техніка і вони мають реальну боєздатність.
Але чи зможе Москва повторити наступ на Київ або в західній області України? Факти тижня дізналися, яку роль Путін готує білоруським військовим.
Вони можуть бути тим каркасом.
Та відправилися на кордони з Білоруссю, щоб дізнатися, як місцеві готуються зустрічати сусідську навалу.
Ми їх тут накриємо от і до.
Хочеш миру, готуйся до війни. Мешканці прикордонних північних районів Рівненщини взяли до рук лопати та бензопили. Навколо населених пунктів облаштовують декілька рубежів оборони. Донедавна північні райони Рівненщини вважалися ледь не тиловими районами російсько-української війни. Під час широкомасштабного вторгнення ці ділянки державного кордону залишалися непорушними. Не було навіть обстрілів. Єдина ворожа техніка, яку бачили місцеві, ще у березні російський літак. Але зараз тут готується нездоланна для ворога оборона.
Може бути всяке, але ми готові до цього. Ми будемо старатися, якщо і вони підуть, то дати їм максимальну відсіч, що від нас залежить.
23-річний Володимир з перших днів вторгнення записався до місцевої тероборони. Має зброю, а ще лісопилку. Жартує, зміцнює рідну землю власним коштом.
Все, що потрібно, все ми можемо надати. Все, для чого, все, що просять, все, що ми можемо, все надаємо. Це для нас не проблема.
Оборонні споруди місцеві будують не аби де. Перед початком фортифікаційних робіт їх консультують ті, кому в разі чого доведеться ними користуватися.
Завдання поступає від інженерів військових, вони наносять нам, дають координати саме, де будувати фортифікаційні споруди, а місцеве населення допомагає.
Зокрема, цей взводний опорний пункт є частиною системи захисту одного з великих населених пунктів району і вже майже готовий виконувати завдання за призначенням. З того боку кордону інколи лунають постріли, поки що навчальні, тому й поспішають місцеві зі своїм будівництвом, хоча ще до лютого 22-го року не вважали Білорусь ворожою країною.
Може, він той усатий заставить їх, розумієте чи ні? Може, він заставить їх.
Тож чого чекати від чергових навчань Лукашенка і Путіна за участю російських бойових і транспортних літаків, гелікоптерів, винищувачів та бомбардувальників?
Су-34 воздушно-космических сил России прибыли на совместное летно-тактическое учение в Беларусь. Отрабатываются разные аспекты.
Але які саме аспекти, які завдання відпрацьовуватимуть білоруські і російські пілоти? І головне, чи не стане цей вишкіл початком для повторення 24 лютого нового нападу з території Білорусі?
Для початку звернемо увагу, що собою являє військово-повітряна міць Білорусі, на яку у війні з Україною, очевидно, і розраховує Кремль. У відкритих джерелах наводяться наступні дані. На озброєнні білоруської армії нині перебуває 34 винищувача Міг-29, 22 штурмовика Су-25, 21 винищувач Су-27 і 4 більш сучасних винищувача Су-30. Бойові гелікоптери представлені 12 Мі-24. Також є дані про невизначену кількість Мі-35. До навчань приєднуються російські борти. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє про прибуття 8 літаків, 4 винищувача Су-30 і 4 бомбардувальника Су-34. Плюс 9 гвинтокрилів, ударні Мі-24 і ударно-транспортні Мі-8. Їх супроводжують 4 транспортних літаки Ан-12 та Ан-26. На перший погляд, сумарно не так вже й багато, але лише на перший, бо в Білорусі вже базується військова авіація РФ. І далі все залежить від тих навчальних планів, які затвердили білоруські і російські військово-повітряні генерали. Офіційні особи Білоруського міністерства оборони заявили, спільні авіаційні маневри не несуть загрози третім країнам. А серед завдань – відпрацювання спільного патрулювання кордонів, розвідки транспортних і санітарних місій, авіапідтримка наземних військ і десантних операцій. Але чи не лукавить лукашенківське Міноборони? Чи дійсно мета навчань – дати години нальоту пілотам і на практиці закріпити теоретичні знання? 24 лютого 2022 року російські бойові і транспортні гелікоптери висадили десант у Гостомелі. А ці кадри були зняті за кілька годин до атаки на білоруському аеродромі біля Мозирю. Тоді, за задумом генералів, росіяни мали захопити аеродром, дочекатися великих транспортних літаків з підкріпленням і створити плацдарм для швидкого наступу на Київ. Але саме по собі відпрацювання десантних операцій не несе загрозу вторгнення, каже керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук.
Оперативний десант, він це смертники, якщо не буде підтримки з землі. Тобто все ж таки має бути угруповання наземних військ, яке прийде на з'єднання з десантом, в якому будуть боєприпаси, грубо кажучи, тили, які вони забезпечать дію цього десанту. А от десант, він відволікає сили противника, він забезпечує прохід от того наземного угруповання військ.
А відтак треба дивитися не лише в небо, а й на землю. Нині в Білорусі перебуває близько 11 тисяч російських військовослужбовців. Частина з них ще в 2022-му пройшла через спільні навчання з білоруськими колегами. Відпрацьовували серед іншого і подолання водних перешкод, що зазвичай потрібно для наступу, а не оборони. До того ж, 2 тижні тому місцеві воєнкомати відзвітували, мовляв, завершили звіряти облікові дані військовозобов'язаних громадян. Та в українському генштабі офіційно заявили, поки не бачать ознак підготовки наступу з Білорусі. Але експерти «Фактів тижня» стверджують, навіть така перспектива грає на руку Путіну.
Прошу, подивіться карту, скільки від Луцьку до Запоріжжя. І якщо під Запоріжжям щось трапиться, скільки цій бригаді їхати? Якщо навчань немає, ця бригада там, де більш доцільно. Якщо навчання є, вона там, де вона є.
Тож і змушені ЗСУ тримати на кордоні значні сили. І це при тому, що самі білоруси не дуже схвалюють ідею воювати проти України.
Там збереглася техніка, і вони мають реальні, тобто реальну боєздатність, якщо дивитись суто з математичної точки зору. Але немає найголовнішого фактора в цій війні – готовності. Тобто оцього, те, що називається бойовий дух, і психологічна готовність вбивати. От цього немає на сьогодні в білоруській армії.
І зараз, крім організації спільних вишколів, російським генералам, каже Павло Лакійчук, треба ламати голову над тим, як змусити йти в бій найбоєздатнішу частину білоруської армії, бо власні професіонали тисячами гинуть в Україні.
А в Білорусі без діла, як вважають російські генерали, сидять оці білоруські спецназівці і баклуші б'ють. Їх же ж треба чимось зайняти. От вони можуть бути тим каркасом, тою основою цієї маси російських військ, яка буде наступати з Білорусі. Але для цього потрібне щонайменше політичне рішення.
Однак Лукашенко, попри публічну підтримку так званої спецоперації і спільні навчання з росіянами, досі вагається.
Більше того, в середовищі білоруського генералітету немає одностайної підтримки для агресивних дій щодо України. І Лукашенко розуміє, що як тільки він надасть наказ висунутися білоруським підрозділам, і вони отримають хоч якусь самостійність, ну не просто багато хто просто сконтактує з українською стороною і цілими підрозділами разом з технікою перейдуть на український бік, ну, значить, поповнять лави полку Кастуся Каліновського.
Тим часом Москва не втрачає надій і робить усе, аби зламати диктатора.
Суто теоретично, припускає Ігор Тишкевич, змусити Лукашенка і його генералів стати більш войовничими може якась провокація, але поки росіянам вона не вдається.
Росія вже декілька разів спробувала, тому що падали ракети, був обстріл, скажімо так, селища в Брестській області.
Тож у найближчі тижні, припускає Ігор Тишкевич, навчання так і залишаться лише навчаннями. Попри всю показну войовничість, яку вони демонструють і потім показують російські і білоруські пропагандисти, головної ознаки близького наступу з Білорусі поки немає. А ось що може стати маркером такої готовності. Наші експерти кажуть, по-перше, швидке розгортання на території Білорусі значної кількості російського контингента.
Будем выполнять совместно с братским государством любые задачи по предназначению.
А по-друге, створення єдиного центру ухвалення військових рішень.
Ну, неможливо з одного оперативного напрямку керувати бойовими діями з двох центрів управління. Це буде єдиний центр управління, і зрозуміло, що хто буде володіти в ньому комунікацією, хто буде володіти ініціативою в ньому, хто буде головним.
Насправді ж спільні штабні навчання з росіянами в Білорусі заплановані, але дата поки не оголошена. І це дає час жителям північної Рівненщини на підготовку все нових і нових ліній оборони.
От наші хлопці прийшли із Бахмута, от зараз там, ну, по раненню прийшли з Бахмута. Каже, <laughs> дядько Міша, дід Міша, ми їх тут накриємо от і до.
А з білоруської сторони тим часом на повну працюють засоби РЕБ і глушать все, що чують, включно з апаратурою фактів тижня. І незважаючи на те, що на території Республіки Білорусь наш Генеральний штаб поки не бачить ознак утворення ударних угрупувань, прикордонна смуга облаштовується. Дороги заміновані, а навколо протитанкові рови. Це були факти тижня. Дякуємо, що дивитесь і коментуєте наші сюжети. Побачимось.